Що спільного між тихою, сором'язливою дівчиною, яка як мишенятка боїться, боїться всього, боїться проявлятися, в якої навіть немає соцмереж, уявіть собі, зовсім немає соцмереж, яка ніколи нічого не виставляла, яка боїться сьогоднішнє, майбутнє, в якої дуже-дуже багато всяких страхів і сумнівів в голові, турбот різних, і яка боїться дронів, шахедів, всього цього, що зараз навколо, до майбутнього навіть вона боїться, і тета-хілінгом. А те, що від цієї сором'язливої дівчинки, від цього мишенятка не залишилося і слідів. І слідів. Людина вийшла зі мною в прямий ефір для того, щоб поділитися своїми відгуками, своїми результатами під час навчання. Вона перестала боятися майбутнього, позбулася від панічних атак, яка стала легка, як метелик. І все це за один курс. Ви скажете, це дивом, це неможливо, або просто пощастило, просто якийсь випадок. Але насправді в мене кожна, кожна історія така, кожен кейс, кожна дівчина, кожна людина, яка прийшла на навчання тета-хілінгу, бо це мій самий глибокий курс, де я ділюсь не тільки тета-хілінгу, не тільки інструментом, а я ділюся всією своєю філософією, своїми надбаннями. Роблю багато особистої терапії, особистої роботи над кожною людиною. І саме тому результати такі просто, просто неймовірні, але у кожної. У декого життя спочатку геть руйнується для того, щоб просто після цього зібрати себе і жити себе. У когось вау-ефекти зразу. Але результати точно у кожній.